Зміни, запропоновані Конституційною комісією, викликають чимало запитань. Аби роз'яснити усі аспекти майбутньої реформи, до Чернігова приїхали експерти, що брали безпосередню участь у її розробці – Юрій Ганищак та Володимир Крижанівський. Розмову почали з того, чому потрібна реформа.
Якщо нічого не робимо, то нас чекає, що в Латинській Америці це п'ять відсотків живе в селі, це фермери, і дев'яносто п'ять відсотків в нетрях навколо величезних мегаполісів. Якщо ми робимо реформу, то е, у нас схема така, як в Європі. двадцять п'ять відсотків проживає в сільській місцевості, але проживати в сільській місцевості престижніше і комфортніше.
Головне завдання цієї реформи – наблизити владу до людей, при цьому знизивши фінансове навантаження на кожну окрему сільську раду. Якщо сьогодні не менше сімдесяти відсотків бюджету села йде на утримання апарату сільради, то говорити про зростання рівня життя на селі все одно, що воду решетом носити, ніби і при ділі та без толку. Об'єднані ж громади матимуть свій орган місцевого самоврядування – раду, яка й займатиметься усіма проблемами населення – від вуличного освітлення та розчистки доріг до оформлення будь-яких документів та дозволів.
Кожну громаду держава обіцяє поставити ті е, підрозділи влади, які е, надають адміністративні і соціальні послуги. Це обов'язково пульт, е, підрозділ міліції, обов'язково пожежна, це е, соціального захисту, пенсійного фонду. По самоврядних це ще е, станція швидкої допомоги. Тобто воно може бути підпорядковано е, другому рівні, субрегіональному.
В кожному окремому населеному пункті з населенням понад п'ятдесят чоловік, що війде до громади, на контрактних засадах працюватиме обраний селянами староста. Щоправда, владними повноваженнями він наділений не буде. Натомість матиме більш потрібні місцевим жителям функції, зокрема, допомагатиме з оформленням документів та отриманням соцвиплат, пенсій тощо.
В середньому п'ять разів людина їздить у пенсійний фонд для того, щоб оформити пенсію. Ну, це вона ж один раз в житті оформляє і не знає, які там що треба і так далі. Навчений староста документи привезе один раз. О.
Тобто вони будуть проходити навчання якесь?
Звичайно, це має бути навчання. Очевидно, що це має бути зовсім інший рівень надання послуг.
Фінансуватиметься така адміністративно-територіальна одиниця, як і місто обласного значення. шістдесят відсотків податків фізичних осіб, зібраних на підконтрольній території, плюс акцизи, місцеві податки та субвенції на освіту та охорону здоров'я. Окрім того, громади, які не будуть чекати об'єднання у примусовому порядку, в наступному році можуть отримати від держави чималенький бонус.
Хто об'єднається добровільно, отримує цукерку.
Яку?
Закон передбачає виділення окремих субвенцій, які розподіляються пропорційно до площі і кількості сільського населення. І на наступний рік ми очікуємо, що Мінфін видасть певну суму грошей, достатньо, достатньо суттєву для сільської місцевості.
Наступний рівень – район. Його рада формуватиметься з двох представників від кожної громади і фактично вирішуватиме проблеми об'єднання громад, які кожна окрема громада вирішити самотужки не в змозі.
Насамперед, це розведення повноважень між державою і місцевим самоврядуванням. Фактично, це поділ обласної державної адміністрації на дві частинки. Одна називається виконком обласної ради, інша називається префектура. Це префект, він має функції контролю за актами місцевого самоврядування, ну і фактично контролю за територіальними органами виконавчої влади.
Саме префект має виконувати роль запобіжника, аби місцеві ради не виходили за межі своїх повноважень. Якщо ж це сталося, то за поданням урядника таке рішення ради може зупинити президент або Кабмін. Більше того, за прийняття завідомо неправомірних рішень таку раду можуть і розпустити. Втім, повною мірою побачити результати адміністративно-територіальної реформи можна буде в жовтні дві тисячі сімнадцятого року, коли повністю завершиться формування громад і вибудується нова система управління в державі.